Зруйновано було там частково плити перекриття, там перемички, ну от було замінено всі пошкоджені елементи. На даний момент замінили покрівлю з утепленням нову, замінили вікна всі і виконуються роботи по утепленню фасаду, ну і там суміжні там невеличкі роботи там по оздобленню внутрішньому, там перенос там газових труб.
Дома ходили ходором вообще, нельзя было тут находиться. Подвала у нас нет в трех домах, вот в этих. В одной, в двух местах она со столиком, там еще дыра где-то разваленная. Слезы радости. Топики. Вот это этим мы отвлекаемся. У меня тоже зять на войне, так я им навязала, туда передавали мы там.
Почнеться заміна вікон і ремонт там є таке, де прилітали снаряди прямо в квартири, пліти де розбиті. А на наступний рік уже повністю будуть теж утеплюватися. Програма передбачає відбудову саме на 2 роки. Завдання стоїть в максимально швидкі темпи провести відбудову. Роботи розпочаті десь півтори місяці тому, саме ось в Руській Лозовій. Ну, будемо сподіватися, що встигнуть до квітня завершити ремонт двохповерхових будинків всіх.